Ну що, продовжую збирати речі для переїзду. На зв'язку Катерина, і я тут нормалізую неідеальність. Це вже мій третій підхід до збору речей. І насправді ця історія мене вже втомила, але треба їх ще розібрати в іншій квартирі. Сьогодні я все ж вирішила привідкрити завісу, як ми все ж таки наважилися купити свою квартиру. Ми дуже довго обирали квартиру, але одне ми знали точно: ми хочемо її в межах Києва, ну і щоб вона коштувала не всі гроші світу. Ну і такий варіант був можливий купувати або квартиру в котловані, або в недобудові. В обох випадках це було дуже ризиковано. Ну і почали ми обирати більш-менш надійного забудовника, ну і, звичайно, не за всі гроші світу. Ну і поки ми обирали, прийшов карантин, і у багатьох життя зупинилося. Але ми вирішили не відступати від своєї мрії. Ну і поки всі сиділи вдома на карантині, ми вирішили купити квартиру. Але всієї суми ми не мали, тому ми вирішили оформити іпотеку. Ну і якщо вам буде цікаво почути мій досвід в іпотеці, то я на це зроблю інше відео. Не знаю як, але нам все ж таки пощастило, і наш будинок добудували та здали в експлуатацію. Якщо вам цікаво спостерігати, як ми облаштовуємо своє нове гніздечко та переїжджаємо, то не забудьте підтримати нас та підписатись. Тут не про успіх, тут про реальність. Всіх обняла!